Так, електричка номер один. Електричка номер два. Раз, два, три. Раз, два, три. Моя третя електричка. Добрий день. Доброго дня, до побачення. І моя четверта електричка. Маю надію, остання на сьогодні. Людоньки, всім привіт! Як бачите, сьогодні мені вдалося подолати відстань з міста Рівне до міста Львів, а це трішки більше двохсот кілометрів, за допомогою виключно електротяги. Є надія, що за її допомогою я і назад зможу повернутися, не треба буде нам звати на допомогу двигун внутрішнього згорання. А сьогодні хочеться в цьому відео показати вам автомобіль черговий, який приїхав з Німеччини в Україну, і трішки в цілому поговорити знову про електромобілі, які багато хто вважали, що замінять собою двигуни внутрішнього згорання, але щось навіть великі автовиробники десь з кінця минулого року, в цьому році на початку взагалі активно почали обговорювати повернення до двигунів внутрішнього згорання. Щось пішло не так. Що не так? Давайте поговоримо, поміркуємо. От мені зараз треба подолати відстань додому десь в районі двохсот кілометрів. Запас ходу у мене теж в районі двохсот кілометрів. На диво, маю сказати, що за більш ніж вісім років того, як я займаюся пригоном автомобілів, це вперше, коли автомобіль прийшов умовно з повним баком, якщо так можна назвати, на електромобілі, тому що до цього ні з бензиновим, ні з дизельним двигуном я не отримував з Німеччини автомобілі, заправлені до повного. А тут щось трапилося, німці залили прям повну батарейку, і це вперше така ситуація. Ну, але не суть.
двісті кілометрів їхати, двісті кілометрів запас ходу. Та, електромобіль, який було розроблено ще там, назвемо це так, за царя Панька. <laughs> В сімнадцятому році тридцять шість кіловат, запас ходу по ві ел ті пі біля двохсот тридцяти кілометрів. Реально, якщо ми будемо їхати в більш-менш нормальному темпі між містами, ми отримуємо там в районі двохсот кілометрів. От зараз я їду, ще навіть у мене клімат вимкнений на дворі. Добре, що середня температура добра і для батарейки, і для клімату всередині. Іноді відкриваю вікно, і поки що цього достатньо, але далі буде тепліше, маю надію, все ж таки. І подивимося, що воно у нас вийде в кінці, чи доведеться мені підзаряджатись. Тому що цю частину свого відео я взагалі планував записувати, коли я буду стояти на зарядці. Вона там декілька кілометрів від місця, де я забирав цей автомобіль на митному терміналі. І німці, які зарядили цей автомобіль до повного, зламали мені повністю сценарій. Але будемо імпровізувати, що поробиш. Гадаю, більшість з вас, хто хоча б раз розмірковував над тим, що таке за тип транспорту електромобіль, можливо, хтось думав чи збирається собі купити такий автомобіль, то ви маєте розуміти, що основна його характеристика, на яку всі звертають увагу, в тому числі виробник, це запас ходу. І з запасом ходу тут не все так просто. Чому? Тому що, на відміну від автомобіля з двигуном внутрішнього згорання, на більшості електромобілів сучасних, доступних, ви не поповните цей запас ходу за декілька хвилин, там не більше п'яти хвилин з невеликою чергою на касі. А ще цей запас ходу може суттєво, дуже суттєво змінюватися в залежності від погодних умов. Від от зараз вітер дмухає, та мені в спину, я їду, дивлюсь, що доволі мало електромобіль витрачає. Температура, як ви користуєтесь кліматом, як ви наступаєте на акселератор, це, мабуть, найголовніший момент. І от зі сторони власника електромобіля, просто для тих, хто не розуміє, що я якби і володію в тому числі електромобілем, і регулярно хейчу цей вид транспорту у себе на каналі, тому що я не вважаю його повноцінним замінником двигуна внутрішнього згорання саме конкретно на даний момент. Бо є дуже і дуже багато нюансів, як мінімум, от це відео елементарний приклад. Я їду зі швидкістю не більше дев'яноста кілометрів на годину. Якби тут під капотом був двигун внутрішнього згорання, то в місцях, де є дві смуги в одному напрямку, розділювальна смуга посередині, навіть по правилам я б міг їхати сто десять, плюс двадцять у нас ще є межа адміністративного покарання, настає аж після ста тридцяти, тобто я б міг їхати швидше, я б міг кудись приїхати там раніше, виконати свої справи чи побачити когось швидше. І мене безпосередньо оцей момент якраз бісить в електромобілях найбільше. Для того, щоб тобі Проїхати, я вже не говорю про обіцяну виробником максимальну відстань, а хоча б щось наближене до того, тобі треба їхати не більше дев'яноста кілометрів на годину з порожнім салоном. Якщо до тебе хтось підсів, запас ходу твій падає. І, ну, блін, ми весь час рухалися до того, що автомобілі стають динамічнішими, нуль сто їдуть швидше, максимальна швидкість у них піднімається, там, е, вони стають комфортніші і так далі, і тому подібне. Ну, тобто рухалися, типу, вище, швидше, сильніше. Та? А тепер ми дійшли до того, що маємо електромобілі, які стріляють менше двох секунд від нуля до сотні, <laughs> але коли треба проїхати сотню, вони їдуть дев'яносто, ну там, дай Боже, сто чи сто десять кілометрів на годину, це в залежності від того, хто куди їде. Але в більшості, коли ти їдеш по дорозі, ти бачиш, як електромобіль іде дев'яносто, сто, ну, може там хто недалеко їде, може дозволити собі дещо швидше. Чому? Тому що дуже багато змінних, які впливають на запас ходу, і, ну, мені здається, купивши електромобіль в своє користування як єдиний транспортний засіб, ти робиш такий певний даунгрейд, якщо тобі треба кудись поїхати, і ти робиш це часто. Мені дуже подобається електромобіль як другий автомобіль, наприклад, в твоєму володінні. Прекрасно, коли є родина, в якій там два члена сім'ї можуть керувати автомобілями, один їздить на одному, інший на другому, але е, тут же є ще один негативний момент. Після того, як ти поїздиш на електромобілі, наприклад, навколо свого дому, по своїм звичайним справам, пересісти з електромобіля, з електротяги потім в Д В З, навіть сучасний Д В З, там технологічний, комфортний, новий, доволі складно, <laughs> тому що тут немає якихось там звуків зайвих, торохтіння, запахів, тут немає посмикування при перемиканні, навіть якщо у вас там супертехнологічний робот, вібрацій і тому подібне, сервісів там додаткових дороговартісних. Та? Тобто електротяга, вона, звісно, неймовірно приємна в користуванні, в їзді, у тебе постійно є момент під ногою, ти можеш вискочити, це безпечно десь проїхати якісь перехрестя чи ще щось подібне. Але бляха-муха, от багато хто каже, що куплю електромобіль тоді, коли вони почнуть їхати тисячу кілометрів. Вже є електромобілі, які їдуть тисячу кілометрів. Не всі з нас з вами, і я в тому числі, можемо їх дозволити. Щоправда, тут є ще один позитивний вже момент електромобіля в тому, що ця характеристика доволі таки швидко змінюється з роками. Рік-два і вже його дозволить можуть практично будь-хто. Елементарний приклад: чотирирічний Volkswagen e-Golf з пробігом тридцять три тисячі кілометрів зараз коштує більш ніж в половину дешевше, ніж він коштував Коли був новим. Такого різкого падіння в цінах, мабуть, ще не було в жодного виду транспорту, як в електромобілях. Тому що їх клепають, там вийшов рестайл, в нього там на півдюйма вищий екран і на два метри він ширший аж до пасажира, аж туди далі. Все, треба міняти, скидається швиденько подешевше цей електромобіль, купується його нова версія, і так з'являються нові автовиробники, нові бренди, коротше, і за цим встигнути доволі складно. І знову ж момент, та автовиробники зрозуміли, що якось кволо е, зростає, чи навіть не те, що зростає, попит на електромобілі, він не так вистрілює, як, наприклад, це було за ери двигунів внутрішнього згорання. Чому всі повертаються, ну не всі, а багато хто знову повертається до автомобілів з Д В З? Тому що от якраз такий момент, що йшли до того, що дати можливість людям рухатися, переміщуватися швидше, а дійшли до того, що ми їздимо всі дев'яносто, сто, сто десять кілометрів на годину. Добре, за кордоном. Там, по-перше, розвинена мережа зарядок, де ти можеш там заїхати і підзарядитись, їхати швидше. По факту приїхати, можливо, навіть трішки пізніше, ніж якби ти їхав просто постійно з меншою швидкістю. За кордоном всі практично слідують обмеженням швидкості руху, через що це не є такою проблемою, саме швидкість пересування. А от саме у нас в Україні погано розвинена інфраструктура. Люди носяться, звикли носитись сто п'ятдесят, сто шістдесят, двісті по міжміським трасам, якби швидкісним. І коли ти садиш людину за кермо електромобіля, чи вона самостійно, добровільно за нього пересідає, отут починається проблема. Через те, що що воно таке, на що я його купив, і потім електромобіль продається і купується якийсь Д В З. Тому що, тому що, тому що електромобіль, навіть при тому, що заявили, що вже можуть проїжджати тисячу кілометрів, якось не є таким цікавим, тому що тут тисячу кілометрів, десь треба набрати ті сто-сто сорок кіловат годин ємності, запхати в батарейку, зробити це хочеться доволі таки швидко, навіть при тому, що тисячу кілометрів, навіть вісімсот кілометрів проїхавши, хочеться нормально так відпочити, особливо в умовах наших доріг українських. Ну, але все рівно, бачите, дуже-дуже багато змінних, які навіть не те, що в Україні, ще й по світу впливають на те, що електромобіль і досі не стали єдиним транспортним засобом і так активно, як всі думали, на них ніхто не переходить. Їдемо далі. Тут дехто забув вдома штатив, добре, що дилер поклав в автомобіль колеса додаткові, то довелось знімати з них. <laughs> Яка цікава ситуація виходить, що транспортний засіб, автомобіль нам завжди продавали як засіб вільного пересування, типу річ, яка дарує свободу, змушує тебе сидіти наче на шнурку, чи то біля зарядної станції, чи то біля розетки вдома.
Друзі, маю до вас два важливих прохання. Перше – допомогти закрити збір для харківських волонтерів, щоб вони продовжували готувати смачні, ситні і компактні обіди для наших військових. Ми цей збір майже закрили, посилання і реквізити є всі внизу під відео. Друге, напишіть свою думку, як вам якість відео в останніх серіях, тому що я вже не перший місяць бігаю з величезною камерою, витрачаю купу часу на монтаж, на те, щоб налаштовувати цю камеру. Хочеться розуміти, чи є в цьому якийсь сенс і користь. Дякую. Подвійне дякую. Поки прямував по дорозі зі Львова в напрямку Києва, побачив збоку Олешківський замок, <laughs> який постійно проїжджаю, але е, один раз тільки вдалося заїхати, то він закритий був. І тут хочу показати і розповісти вам про ще одну причину, через яку, ймовірно, електромобілі, особливо в нашій країні, ну, ще не можна назвати повноцінним транспортом і транспортом на всі випадки життя. Власне, локація сьогодні доступна, можна приїхати погуляти, місце дійсно красиве. Але яка ж в ньому є проблема? Проблема в тому, що мені з дому, наприклад, до цього місця рівно сто п'ятдесят кілометрів. От навіть приїхавши на цьому є-гольфі, сюди без проблем, абсолютно якихось, я можу це місце відвідати, але мені потім якось треба повернутися назад. І з зарядними <laughs> станціями тут є певна проблема, і це, мабуть, одна із важливих головних проблем електромобілів саме в нашій країні, та і не тільки. Чому? Тому що навіть якщо в тебе є розвинена інфраструктура, зарядки через кожні тридцять, сорок, п'ятдесят кілометрів, тобі все рівно треба постійно рахувати, чи доїдеш ти до тієї зарядки, чи вистачить тобі заряду, скільки тобі там потім треба витратити часу, щоб автомобіль дозарядився. Коротше, рахувати, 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 і поспілкувавшись з багатьма власниками електромобілів і власниками автомобілів з двигунами внутрішнього згорання, які навіть могли б дозволити собі електромобіль, що це якраз таки одна із важливих перепон, яка зупиняє їх перед тим, щоб придбати собі електромобіль. Бо, ну, всі ми рухаємося, всі ми хочемо завершувати свої справи чи доїжджати до точки призначення якомога швидше. А тут зайві рухи з калькуляцією, пошуками там на навігації зарядок, плюс ще й витрати часу доволі таки суттєві, іноді в залежності від моделі електромобіля. Добрий день. Що у вас за круасани є?
У нас круасанчики, сендвічі.
Ага.
М'ясний або солодкий може бути. Приблизно три хвилини треба буде почекати.
Це ви тут готуєте самі? Так. А солодкий з чим може бути?
Солодкий печене яблуко, кориця — це в одному, а в другому шоколад, зефір з апельсином.
Ага.
Свіжий.
Давайте перший. А можна ще чаю у вас замовити одразу?
Чорний, зелений, фруктовий.
Е, давайте зелений. О, я якраз встиг до екскурсії.
вісімдесят п'ять.
Я тим часом ще й Тараканівський форт заїхав подивитись. <laughs> Всі вже пам'ятки відвідаю на Рівненщині. Так, що я зрозумів, Тараканів форт краще приїжджати з трішки більшим запасом по часу, краще приїжджати не одному і з набором непоганим освітлювальних приладів на кожну особу, тому що там темно, там страшно. Ну і власне, та, це вже тема для наступного відео, так би мовити. Ще один з факторів, які, ймовірно, гальмують розвиток електромобільного транспорту, це знову ж таки моя суб'єктивна думка, це те, що люди і досі бояться того, що от в електромобілях вмре, деградує батарейка. Це я помічаю по коментарям під своїми відео, під відео інших людей. Навіть при тому, що електромобілі на ринку масового вжитку присутні вже більше п'ятнадцяти років, здається, на Ютубі, в інтернеті вже достатньо інформації там про ремонти, про найчастіші поломки, про їх вартість, в тому числі, і про те, як виходить з ладу батарея електромобіля. Все рівно велика кількість людей думають, що батарея в електромобілі вмирає в один момент і вся, і зразу. Так як от пальчикова батарейка десь там в старому ліхтарику. Та? Вони не розуміють, що в батарея вона складається з багатьох модулів чи ланок, і коли якась із цих ланок чи модулів там просідає, вздувається, втрачає ємність, батарея розбирається, ланка чи модуль міняється, все, збирається, батарея їздить далі. Навіть якщо батарея вся вийшла з ладу, там в мене у знайомого бувають ситуації, він возить автомобілі з Америки, коли на Теслі там при перевантаженні протикають систему охолодження, батарея замикає. З донора батарея на Теслу коштує там п'ять, шість, сім тисяч доларів в залежності від стану і пробігу. Та зараз капіталка сучасного двигуна внутрішнього згорання десь плюс-мінус на такі гроші потягне, якщо врахувати деталі і роботу. Але ж батарея, вона не вмирає вся, як там двигун внутрішнього згорання. Якщо кільце якесь вийшло з ладу, Компресійне, наприклад. Та, ви робите весь двигун, бо решта деталей в ньому стирається і краще замінити одразу, бо робота дорого коштує. А в батареї міняється модуль і, по суті, все. Але, ймовірно, багатьох це відштовхує від купівлі електромобіля. Повторюсь, ймовірно, більше саме на вживаному ринку, але і новий електромобіль через цю таку страшилку хтось може не захотіти купити, тому що, знову ж, боїться, що може деградувати. Друге питання, що новий купуєш, воно потім через рік-два ще суттєво втрачає в ціні, і ти якби лисієш на немаленьку суму грошей.
Друзі, у нас на дворі вже майже настало літо, а це означає, що не тільки колеса на автомобілі треба було перевзути, а й потурбуватись про свій зір, особливо якщо ви багато часу проводите за кермом, як, наприклад, я. Сонця зараз багато, іноді воно світить під таким кутом, що навіть чисте лобове скло дуже блікує, непомітно ні людей, ні знаків, ні світлофорів. Тому щоб такого не було, рекомендую модельку окулярів, яку вже сам не в перший рік використовую. Вона має поляризовану лінзу, яка прибирає всі бліки і дає вам більше безпеки і контролю за дорожньою обстановкою. Посилання внизу під відео. Друга модель, в якій ви мене могли навіть помічати останнім часом у відео, це звичайна, так би мовити, кежуальна або на кожен день модель окулярів, які я ношу не тільки перебуваючи за кермом. Фірма французька Kern. Рекомендую, перевірено, що скло, що лінзи, що оправа дуже гарно тримається. Всі посилання є внизу під відео.
І ще один важливий фактор, через який люди можуть боятись <laughs> купувати електромобілі чи переходити на електротранспорт, це нерозуміння, невміння, відсутність досвіду, от якраз роботи з інфраструктурою, чи на зарядних станціях з кабелями, чи вдома, наприклад, при зарядці від розетки. Для багатьох, особливо хто їздить, заряджається від домашньої розетки, а потім кудись треба на далеку відстань поїхати. Оця вся рутина – це просто вибух мізків, це щось незрозуміло, це те, що я дуже часто помічаю, адже я їжджу на електромобілях доволі таки багато, коли люди от під'їжджають і намагаються зарядити свій автомобіль. Тут варто розуміти, що колись так само люди <laughs> не розуміли, як це треба під'їхати на колонку, вставити пістолет, там натиснути клавішу, потім іти оплатити чи заправити, закрити бак обов'язково необхідно, щоб там автомобіль не вибухнув чи піску туди не налетіло в бак. Та, з електромобілем воно трішки складніше, але зрозумівши це один раз, немає в цьому абсолютно ніякої проблеми, і навіть при відсутності нормальної кількості зарядних станцій з доволі поганою інфраструктурою, наприклад, у нас в Україні, в принципі, можна їздити навіть на електромобілях, які мають доволі таки невеликий запас ходу. От у мене залишок зараз біля тридцяти-сорока кілометрів, їхати мені ще двадцять. Я сміливо зараз <laughs> не буду підключати сюди зарядну станцію, знаю, що я точно доїду. Тобто це питання досвіду і питання того, наскільки ви готові іноді ризикнути. До речі, про підготовку будинку до прийому електромобіля, підготовку зарядної точки, а також про те, як користуватись комерційними зарядними пристроями, у мене є відео окремі на каналі, лишу на них посилання внизу в описі. Переходьте, ознайомлюйтесь. Насправді, коли розберетесь, немає там нічого страшного.
Я вже вдома, підведемо підсумки по статистиці, що у мене вийшло за сьогоднішню поїздку. Вранці електричкою я доїхав з Рівного до Львова за сто двадцять одну гривню. Електромобілем зі Львова до Рівного я проїхав двісті двадцять два кілометри за три години п'ятдесят три хвилини, але тут треба враховувати, що я там десь щось торохтів, знімав і так далі. Тобто середня п'ятдесят сім кілометрів на годину, дев'яносто крейсерська швидкість поза населеними пунктами, до сімдесяти в населених пунктах. І, що найважливіше, у мене ще залишилося дев'ятнадцять, ну майже двадцять кілометрів запасу. Тобто так би, ну умовно, двісті сорок на e-Golf в такому режимі можна сміливо розраховувати. одинадцять і п'ять на сто кілометрів, зараз порахуємо, що то буде в грошах. одинадцять і п'ять кіловат годин на сто кілометрів множимо на два і два і множимо на нічний тариф. І виходить у нас п'ятдесят п'ять гривень я б заплатив, якби зарядився вдома, хоча трішки більше. Зараз проведемо експеримент, скільки спожив автомобіль і скільки покаже лічильник, що цей електромобіль на себе спожив. Це вдвічі менше, навіть більше, ніж вдвічі менше, ніж я заплатив за громадський транспорт електричку вранці, але при цьому ти їхав самостійно, <laughs> не в повному вагоні людей. Хоча вагони нові, маю сказати, доволі таки приємні, їздити в них також приємно. Та, громадський транспорт трішки дешевше, бо тобі ж одразу не треба вивалити такі гроші за автомобіль, але, як бачите, от на такому електромобілі, навіть з невеликим запасом ходу, можна долати немаленькі відстані, і нічого в цьому страшного в цілому немає. У електромобілів і в такому загальмованому дещо їхньому розвитку є ще багато факторів, які на це впливають. Там, можливо, якесь лобіювання нафтових корпорацій, що не дає якби новим технологіям електро виходити, новим батареям, які дають більший запас ходу. Можливо, невигідно автовиробникам одразу наробити, наклепати багато електромобілів, які їдуть в велику відстань, батареї в них живуть вічно, тому що у них потім не буде роботи і вони не отримають прибутку, через що їм треба там то загальмовувати, то нові технології, то знову повертатись на Д В З.
Коротше, дуже і дуже багато факторів. Як на мене, виключно в моєму варіанті є електромобіль, який біжить ото двісті, щоб їздити навколо по своїм справам, і автомобіль з Д В З, нехай трішки більш старенький, для того, щоб їздити на далекій відстані і бути, ну, так би мовити, незалежним, якщо раптом щось трапиться чи раптово кудись треба поїхати на більшу відстань швидко. Друзі, така інформація. Якщо відео було корисне і цікаве, тицніть вподобайку, свої думки стосовно електромобілів, їх розвитку пишіть внизу під цим відео в коментарях, буде цікаво почитати. І до нових зустрічей!